Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, всім вдало дозимувати. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як перевага восьмирамочників над любим вуликом. Це, на мою думку, що це один з найкращих вуликів. Він у мене знаходиться на першому місці. Це восьмирамочний Рут і будь-який восьмирамочник. Ось трьохкорпусний, це експериментальний, це вперше на трьох корпусах. Зазвичай я дуже рідко зимую на одному, в основному на двох корпусах. Там теж два корпуси. Це восьмирамочник на 300 рамку. Восьмирамочники Рута. У мене на пасіці, хто слідкує за каналом, більше 15 систем. І з усіх я би виділив, як на мою думку, краще і комфортніше для бджіл, це будь-який восьмирамочник. Ось у мене навіть теж на експерименті ніяк він в мене не розкрутиться. Восьмирамочник на українську рамку. І в чому переваги восьмирамочників? Переваги в тому, що можна дуже багато зробити різних маніпуляцій залежно від майстерності пасічника, залежно від медозбору, від приносів, чи скудні взятки, чи дуже сильні взятки. Давайте зараз я зайду в приміщення і попробуємо змоделювати роботу восьмирамочників. На мою думку, зараз, хоча вже бачу багато в Ютубі відкривають вулики, ставлять канді. На мою думку, що за зиму, я не знаю, максимум 5 кілограм. Я не думаю, що ви поклали їм там у вуликах по 2 кіла меду і вже їм треба канді. За випадку, якщо при теплій погоді погнали розплід, то тоді бажано. І канді треба ставити зразу зверху над розплодом, тому що лише підуть якісь морозці, вони зіжмуться на розплоді і мед може бути недоступний. Давайте попробуємо змоделювати роботу восьмирамочників.
Ось наш восьмирамочник. Зазвичай зимуємо у двох корпусах. Внизу тут у нас малометки, вверху повністю всі від бруска до бруска запечатані мед. Складаємо, отак вони зимують у нас. Настає весна. Чи потрібно сюди відкривати, там порамочно дивитися? Звичайно, якщо є час, можна порамочно подивитися, чи є розплід, чи є матка, все, можна сюди не дивитися. Тут 8 рамок, візьмемо навіть по 2,5 кг меду в рамці. Тут виходить 8, ну майже 20 кг меду тут вистачить його з головою на розвиток. Тут внизу якісь малометки, там ще зо 5, 3-4 кг. Все, і знімаєш. От тут 20 кг в зиму йде, плюс малометки йде поверх 20 кг. За зиму, як ми знаємо, що їх, ну, максимум 5 кг, і тут для весняного розвитку з головою достатньо цього меду. В десятирамочник, звичайно, в десятирамковий вже має бути отак, або отак, звідси, звідси продух. Вже треба весною робити порамково. У восьмирамочнику що ми робимо? Весна наступила, все, побачили хороший принос пилку, все, можна буквально, ну, можна місяць взагалі не лізти. Потім відкриваємо, дивимося, що в нижньому корпусі все є бджола. Що іменно коли треба ставити третій корпус, це приблизно квітень місяць. Що ми робимо? Отут уже варіанти можна. Можна ставити в розріз корпус, але в розріз може бути і тут розплід, і тут розплід. Розірвати гніздо може бути тоді проблема. Що ми робимо у нижній? В нижній корпус ставимо в серединці три рамки сушки, малометки, потім ставимо, можна 2-3 вощинки ставити, крайні ставимо теж сушку. І третій корпус. Корпус, щоб не було ніяких проблем, ми ставимо його під самий низ. І не переживаючи, що чи ми охолодимо гніздо, чи не охолодимо гніздо. І виходить, тут що у нас виходить? Якщо вони заповнили, вже йде якийсь там з весняних квітів взяточок, тут щось вони роблять, і матка поступово опускається вниз, опускається вниз і йде як принцип дупла. У дуплі йдуть зверху, розвивається вниз.
Приходить вже, допустим, медозбір вже йде у нас з ріпака, чи що там у нас весною. Вже треба ставити третій, четвертий корпус. Отут вже трошки проблема, бо того, що треба знайти матку і поставити її у самий нижній корпус і вже розділити її решіточкою. Ось тоді і ставиться четвертий корпус зразу над решіткою. Отут вже йде розрив, тут вже незалежно як і що. І ставиться над решіткою, ставиться четвертий корпус. От тоді вже ці всі три корпуси можуть бути занесені ріпаком. Тоді ставиться ще п'ятий корпус, це на акацію. Ну, тоді вже треба робити трошки порамочно, бо чи вистачить 6-8 рамок рута матці для червління. От тут уже, ну це ролик другу, це друга тема. Слідуючий ролик буде, чи скільки потрібно матці для червління. Ось так восьмирамочниками можна працювати корпусами. Четвертий корпус це вже незалежно, можна ставити його над другим будь-де. Так само п'ятий. В розріз під мед можна ставити. Обично, якщо розшираю, ставить зразу над розділительною решоткою. Чому я кажу, що тут багато маніпуляцій можна робити? Тут можна робити її, розганяти на двох корпусах, на двох, і далі ставити рішоточку і зверху ставити магазини. Тут можна взяти монофлорні меди, які і далі можна працювати теж одними магазинами. Розширати. Потім знову, коли сім'я хорошо розвилася, знову матку можна опустити тільки в нижньому корпусі, а це її буде корпус як на зиму. Ось так. А тепер дивіться, попробуємо зараз змоделювати даданівську систему. Представимо, що це даданівська рамка. Сім'я зимує на семи рамочках. Весною ми знаємо, раз її можна плотніше піджати. Обично ми, як ми це робимо, піджимаємо плотно, навіть вплоть до п'яти рамків. Малометки поставити заставну, а сім'ю піджати хорошо. Коли сім'я хорошо розвивається, починаються взятки. Це 300 рамка і 5 рамок для розплоду достатньо. Тут малометки, тут заставна.
Оця система дуже хороша для де дуже скудні взятки. І або хто хоче взяти монофлорні меди, хто торгує на базарі, і тут можна взяти мед з верби, з садів. Як? Ось ось сім'я піджата плотно, що вже аж тріщить вона. Ми не спішимо її розширати, потім ми зверху ставимо зразу її магазин. Ставимо магазин, навіть вплоть до того, вони моментально, якщо вона піджата, розширюєш її магазином, вони зразу йдуть у магазин, не треба ніяких видумів. Тоді, що тут робиться? Я цього року пробував так, і на садах, і коли верба цвіла, було в деяких сім'ях, залежно від сили, 3, 4, 2 рамки магазинних занесені медом. Уже не травневий, а квітневий мед. Ось цей, якщо таких вуликів 50, це вже рамок 150-200, це вже є якийсь непоганий результат. Потім матка, коли матка може зачерити, вона йде у магазин, вона небагато, одну, дві, три рамки, максимум три рамки вона зачервить і вона назад йде у гніздо. Ну, якщо не бажаєте, щоб вона йшла, значить зразу можна ставити розділительну рішотку. І далі можна працювати одними магазинами. Єдиний мінус тут, що тут цю сім'ю треба обов'язково буде закормлювати при такій системі восьмирамочник і далі магазини. Або залишати її на зиму один магазинний корпус медом і нічого їй не треба кормити, все остальне відкачуємо. Ну, мені більше сподобалося, коли тут отак ставиш магазин, коли вони тут вже щось заносять, і піднімаєш магазин і ставиш ще один такий корпус. Ну, це вже коли сильніша сім'я, коли є обільні взятки, то тут можна або так, або так, кому як подобається. І ось таким способом можна брати любі меди. Акацію, ріпак, різнотрав'я, липу, хоч я кажу, що у нас липа не виділяє, але щось на базарах продають липовий мед. Ось так. Ось так, на мою думку, я не нав'язую її і не кажу, щоб копірувати. Але це моя думка, і кожен, як ви пишете в коментарі, кожен вирішує сам. Я показував переваги. Оце в мене восьмирамочна система у мене на першому місці. Це один з найкращих. Єдиний її мінус — це башні. Оце єдиний мінус. А так все, працювати корпусами не порамочно, не підставляєш рамки, так як. Хоча я в цьому році і попробував 10 рамків, пішов на двох корпусах, нічого я не скорочував, що там 10, що там 10. І просто в такій системі, так як я показував вам ще трьохкорпусний, це можна три корпуса скласти їх у зиму і не дивитися аж до квітня місяця. Ось так. Так роблю я, а ви робіть у 100 раз краще. Добре? Вдало вам всім дозимувати і до побачення.